Рамен чи рамьон, чи як його.
Трошки лизнути. А я десь чув, що гостре знімає стрес.
Там от щось дуже гостре виливаю. Я як дракон. <laughs>
Я знову приніс яйце. Ха-ха. Кетмяу. О, усім привіт! Дивіться, що в мене є.
Так, це рамен чи рамьон, чи як його правильно казати, навіть не знаю. Але щось таке гостреньке повинно бути. Спробуємо, що це.
Так, спробуй, спробуй, розкажеш мені. А мені, будь ласка, можна буде хоча б трошки лизнути.
Та навряд чи вона повинна бути гостра. Я думаю, що тобі не сподобається. Так, розпаковуємо. Так, всередині лапша. Ой. Щось таке, мабуть, гостра якась приправа. Вона рідка. Це та щось таке сипуче. Що ж, пішли варити рамен. Или рамен.
А я десь чув, що гостре знімає стрес.
Ну, можливо, і знімає стрес. Гостре. Гостре я люблю. Камера постійно запітніває від пари. Так, висипаємо приправку. А, це <laughs> приправка. Це норі. От на водорослі норі схоже, як на сушах. Там от щось дуже гостре виливаю. Зараз навіть спробую, що це. Трошки. Ой, воно аж дихати важко. Дуже гостре. Ой. Ну що ж, друзі, спробуємо. Я води багато налила. Вийшов суп. Вийшов в мене суп. Гостра. Ой. А у цю юшку як пробувати, взагалі не знаю. Так, пробуємо оцю юшечку.
Ой. Прям spicy-spicy для мене. Дуже гостра. Оскару навіть не буду... <laughs> А, Оскар вже лізе до мене. Подивіться зараз. Хто це дивиться за мною, а? Оскар. Я таке тобі давати не буду, бо воно дуже гостре, навіть розмовляти важко.
Ну, зато тобі зніме стрес. Ха-ха. Мяу.
Ще я бачила, що цибульку отак от притрушують для краси. Але воно дуже-дуже гостре. Смачно, але гостро. Ну що ж, друзі, це е, дійсно дуже цікава корейська їжа, але настільки гостро, що навіть не знаю, що казати. Бачите, тут, е, я так розумію, що в два рази гостріша, ніж інші. Коштувала е, ця е, лапша сто сімдесят п'ять гривень. Купляла тут у місцевому магазині. Ну, цікаво. Спробувати завжди щось нове цікаво. Але гостренько. А, я як дракон. <laughs>
А от, друзі, що в мене є? Яйце. Я знову приніс яйце. Ха-ха.
Може, ти його зніс, Оскар? Може, ти курка?
Та ну, що ви таке кажете? Яка курка? Дивіться, розпаковуйте. Так, ну що тут, що тут? Дівчата почали чи ні? Що тут? Тут якась вода, що ви будете робити, а? Розкажіть нам, будь ласка.
Ох ти, який швидкий. Ну, тут таке яйце якесь цікаве, але ми самі не знаємо, що з ним робити, але щось треба начебто занурити у воду. Ну, треба розпакувати, Анюта мені зараз допоможе розпакувати. О, кіт уже <laughs> своїм хвостом <laughs> допомагає. Так, Аня тут допомагає. Дістає яйце.
Дієпніна.
Зараз. Анюта, розпаковуй яйце тут. Оцю етикетку треба зняти. <laughs> Ще щось треба розпаковувати. Воно не допомагає, щось мені не виходить. Ну, от якесь фіолетове яйце. Іначе, як ми зрозуміли, що треба його окунути у водичку. Ну, не знаю, чи правильно ми зрозуміли, чи ні, ну пробуємо. Оскар, ну як ти? Ти теж дивишся? Добре. Воно якесь слизьке стало. Ага, тут фарба знімається. <laughs> А, ось реакція. Таке слизьке, да, Нюта?
Да.
Так, фарба знімається якась. Ну, цікавенько. Так, що там, що там, що там? Я думала, що воно і відкриє, відкриється, воно і не відкривається, просто фарба знімається. Ну, а скоро не йметься. <laughs> Так. Ну, наче все, да? Фарба знялася, а далі що? А ну, тримай. Оп. Ага.
Пакетик.
Пакетик. Та щось таке. Аня каже, що, що це в нас камінець. Ось такий у нас камінець, який нічого не робить. За такі гроші таке, ну, чесно говоря, ну, не знаю навіть, як описати. Тут е, могли попастися нам якісь звірята, але нам попався камінець.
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 Нець, нець.
Нець, нець, камінець. Ну, якось так, друзі.